Щастя чи на жаль, я дуже часто проходжу або знаходжуся в місці, яке по вайбам сто відсотків відповідає другій доті. Торговий центр Гулівер. Куча малолеток, русский язык і вигадані психічні порушення. Я вбачаю в Гулівері їбать яку проблему. А якщо в проблеми є комедійна, комедійний потенціал, я починаю дивитися в її корінь. Типу, що вони там нахуй роблять? Чи є в них якісь спільні інтереси? Чи є в них якісь спільні заняття? Чи можна назвати їх субкультурою? Хто взагалі нахуй в дві тисячі двадцять п'ятому році використовує слово субкультура? Де взагалі нахуй поділися ці всі готи, емо, толкіністи? Де вони, блядь? Але я, але я переконаний, я переконаний сто відсотків, що майже всі субкультури, які були популярними, це нереалізовані палеонтологи. Їм, їм дуже подобались динозаври. І коли мама питала, вони тобі подобаються, бо вони великі і сильні? Ні, бо вони хотіли нахуй вимерти.